Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене ось така посилочка. Яким чином вона до мене потрапила? Це зараз я вам розповім. В минулому році я замовляла пасинок химери Лео Галіна. І вийшло так, що коли цей пасинок зацвів, це зовсім не пасинок, а виявився зовсім іншим сортом, геть не близьким до химери. Ну, я написала по продавцеві, в якого я купувала цей пасинок, що це за сорт. Виявилося, що це сорт Лео Небеса Обітовані. І продавець сказала, що вийшли мені пасинок цієї ж все-таки химери, але мені його не потрібно, так як у мене він є. І мені сподобався один сорт, і я його захотіла придбати. Я написала цій жіночці, і вона мені сказала, що відправить безкоштовно. Тобто один сорт я не могла ж взяти, все одно за посилку платити. Тому я взяла там три сортики. Значить так, це ось у нас Бакай Ньюдаун. Це діточка ось така. І ось таким чином до мене потрапила ця посилочка. Безкоштовно. Як компенсація за пасинок химери Лео Галіна, який зовсім не був пасинком цього сорту. Ну, таке буває, що може бути пересорт. Тут всього три штучки. Я зараз вам скажу, який я сорт хотіла. Дуже хотіла мені він. Це моя друга спроба його замовити. І це сьогодні я отримала цей сортик. Це сорт Ле Хрустальний лебідь. У нього дуже гарні ніжні квіти. А ще більше, що мені подобається, у нього ось таке листя. Довге. Лонг. Лонг, ще й пістрявий. Бачите, діточки зовсім біленькі.
І ще один цікавий сорт. Назва в нього така незвична, цікава. Посилочка десь виходила, якщо за неї платити, на 160 гривень. Мені її вислали безкоштовно. Сорт НД морковка. Ось такий дуже цікавий сортик. Ось посилочка. Ще раз вам скажу, безкоштовна. Так. Це є. Це буде проходити вхідну обробку. Зараз я вам ще покажу, що я ще купила. Ну, трошки я купила це раніше, але покажу зараз. Це ось капілярний мат, на яких я вирощую дітки. Ось він з такої цупкої тканини зроблений. Кладемо в піддон. Зверху до нього ще є плівка. Зараз я вам покажу. Така перфорована. Ось до нього в комплекті йде така плівка. Тобто ми вирізаємо тканину, мат ось цей потрібного розміру, який у нас є піддон. Кладемо цей мат туди. Правильно класти. Ну, всі так вважають, хоча в мене 2 роки лежало навпаки і нічого з цим не сталося. Ось ця сторона, вона плотніша. От на дотик, навіть на вигляд, вона набагато плотніша. Ось так, тут навіть видно, бачите, ось така вона. То правильно ложити цією стороною вниз, цією наверх. Поверх цього ми кладемо ось цю плівку. Ну, хтось кладе, хтось не кладе, але все-таки рослини в стаканчиках з торфом і завжди висипається земля. Тому що для того, щоб цей мат був більш чистішим, використовую ось таку плівку.
Ще я замовила ось такі два кашпо. Я для фіалочок їх не використовую, якби. Вірніше, для стандартних. Я використовую їх для трейлерних фіалок, так як це зручно. Поставила плошку зверху, сюди налила водички, воно на ніжці вище, відповідно, трейлер собі звисає. Ось так. Якось так. Тому сьогодні ось кашпо, одне ось це кашпо коштує 50 гривень. Я під всі трейлери його собі не можу, звичайно, дозволити, особливо зараз, коли я розпочала збір на авто, на машину. Ця посилка була замовлена ще до цього збору. Тому зараз у мене всі вільні кошти, які є, йдуть на авто. Я навіть продаю фіалки, і всі ці фіалки оплачуються на карту для цього збору. На авто потрібно 200 тисяч. Авто потрібно мінометному підрозділу, так як їм немає на чому їздити. В тому підрозділі воює мій рідний брат, тому я не можу залишитись байдужою і осторонь. Тому, друзі, хто бажає долучитися до збору, буду дуже вдячна. Також ви можете придбати фіалки. В описі під відео я залишу посилання на сторіночку в Facebook. Також залишу номер телефону. Хто бажає замовити фіалки, можна писати або на Viber, або на Messenger. А якщо хтось бажає просто так допомогти, зараз сьогодні 5-10 гривень – це дуже важливий внесок від кожного. Для нас це незначна сума, а для хлопців на машину це їхнє життя. Тому я залишу в описі посилання. І хто бажає з фіалки замовити, пишіть. Всі кошти будуть перераховані на цю волонтерську карту. Хто бажає долучитися просто так, буду дуже вдячна. Всім всього найкращого, мирного неба і щоб ваші близькі рідні завжди були здорові. До нових зустрічей!